Озвучено українською сайтом oKino.ua.
Ти куди? Додому. Розставатись, звісно, відстійно, але знаєш, що гірше? Киснути самій у Нью-Йорку. Зараз я тебе навчу чіпляти чоловіків. Організуй нам випивку. Не купуй коктейлі, нам їх куплять хлопці. Забудь про гаманець, шукай лохів.
Якщо тобі набридло бути самотньою,
Привіт, народ, як воно? Вибачте за народ, але казати привіт усім по черзі — це надто довго. Боже, ви можете пригостити нас маргаритами? Боже мій.
отже, ти робиш щось не так.
Ану, вали звідси!
Це моя квартира?
То це не моя квартира? Вибач, учора ти був неперевершеним.
Справді?
Я нічого не пам'ятаю.
New Line Cinema представляє: ти красива, це Нью-Йорк. Повз тебе проходять мільйони чоловіків.
Якщо ти зустрілася з чоловіком, рахуй, скільки випила. 4, 5. Якщо випила більше, значить, у вас буде секс. Але ж з тобою я випивала 5 пляшок і нічого. Мені потрібно 27 пляшок пива, щоб переспати з кимось. Менше 24 я навіть до себе не торкнусь.
Не скигли.
Треба з кимось переспати. Як тобі той хлопець? Ні, він надто молодий.
Я Кен.
Ти один із тих фетишистів, які уявляють, що жінка – це ступня?
А тебе таке заводить? Веди активний пошук.
Ніяких романів, ніяких романів.
Живи наповну.
Тобі ж через півгодини треба бути на роботі. Я тут вигідно купую. Крок перший. Це ж суміш для дітей і для моїх крихіток. Так нормально? Я розрахувалась, ходімо.
У лютому.
Так.
Вітаю на вечірці.
Якщо він пише, не відповідай 4 години. Відповіси смайликом, я тебе вдарю.
Минулої ночі було весело.
Ні! Смайлик? Головне в активному пошуку – насолоджуватися ним. Припини насолоджуватись моментом.
Дакота Джонсон, Ребел Вілсон, Елісон Брі та Леслі Манн.
Тобі реально треба підстригти кущі. Ти чого, там волосся майже немає? Коли ти зводиш ноги, мені один з династії Даків вважається. Чи може навіть Том Хенкс із «Вигнанця»?
У активному пошуку.
Кажу тобі, на мене звідти наче Гендальф дивиться. Пеніс не пройде.
Незабаром у кіно.